500 бійців Нацгвардії України військової частини 3008 повернулись із зони АТО. Це була остання їхня ротація. 21-річного Ігоря Канарського на захист батьківщини призвали на початку серпня минулого року. Зізнається, рік видався не з легких.
Ну, тяжко було. Страшно, тяжко. Коли щось падає на голову, дуже страшно.
У Вінниці на свого героя з нетерпінням чекала наречена Надія. Каже, увесь час, поки коханий був на фронті, жила в постійному очікуванні на його дзвінок. Та нарешті все позаду.
Все, більше нікуди не пустю.
Проте не всім судилось зустріти своїх рідних. По дорозі додому один з автобусів, який перевозив бійців, потрапив у ДТП. В результаті один військовий загинув, а четверо отримали травми. Аварія сталася на Полтавщині в неділю близько 19-ї вечора. За попередніми даними, водій легковика намагався проскочити через військову колону.
Колона, щоб ви чітко розуміли, вона нараховувала близько 40 транспортних засобів. Автобуси йшли десь всередині колони, відповідно, і цей автобус, останнім з автобусів в колоні, ззаді нього йшли вже вантажні транспортні засоби, які перевозили майно.
З другорядної дороги виїжджав легковий автомобіль Volkswagen, який допустив зіткнення з автобусом, який перевозив військовослужбовців однієї з військових частин Національної гвардії України. Внаслідок зіткнення автобус виїхав на суміжну смугу, де зіткнувся із напівпричепом вантажівки «Рено».
Усі обставини аварії встановить слідство. Тим часом бійці оговтуються від шоку, вижив під кулями, а помер від нещасного випадку. Проте на камеру про це говорити відмовляються. Оксана Святенко, Андрій Дудар, телеканал ВІТА.